I ask you to join me in taking a stand against the Chinese Communist Party's systematic persecution of Falun Gong practitioners.
Я прошу вас долучитися і виступити проти систематичного переслідування прибічників Фалуньгун з боку китайської компартії.
Палата представників США проголосувала за законопроєкт про захист Фалуньгун. Він передбачає санкції щодо іноземних громадян, причетних до примусового вирізання органів у в'язнів сумління в Китаї. Ініціатор законопроєкту, конгресмен Скотт Перрі, каже, що закон протистоятиме, цитата, «найбільш кричущим, варварським, середньовічним злочинам у галузі прав людини нашого часу».
Since the early 1990s, the Falun Gong, a spiritual practice rooted in the principles of truth, compassion, and tolerance, has been targeted by the Chinese Communist Party.
З початку 90-х років Фалуньгун, духовна практика, що заснована на принципах істини, доброта, терпіння, стала для китайської компартії мішенню. У 1999 році Фалуньгун займалося від 70 до 100 мільйонів осіб, тобто приблизно 5-7% населення Китаю.
By 1999, Mr. Speaker, an estimated 70 to 100 million people, roughly 5 to 7% of China's population, were practicing Falun Gong.
Така популярність спричинила жорстку реакцію компартії Китаю. Вона почала кампанію незаконних затримань, почала застосовувати примусову працю, тортури та, що найжахливіше, насильно вирізати органи, що рівнозначно масовим убивствам.
This popularity triggered a brutal response from the CCP, unleashing a campaign of illegal detention, forced labor, torture, and most horrifically,
За словами конгресмена Брайана Маста, цю проблему обговорюють у Палаті представників США вже багато років. Він також пояснив, якими методами діють у Китаї.
These detainees, often imprisoned for their beliefs, are subjected to medical procedures that other prisoners are not.
В'язням сумління в Китаї проводять медичні обстеження, які не роблять іншим ув'язненим. У них беруть на аналіз кров, перевіряють органи, роблять УЗД, але це не заради їхнього здоров'я.
Blood draws, organ examinations, ultrasound scans.
Результати обстежень заносять до бази даних Державної системи людських органів.
These are not for their health. These are the results.
В інтерв'ю газеті Epoch Times Скотт Перрі пояснив, чому це голосування було важливим.
all countries, including the United States, have just turned a blind eye to what we're pretty confident is happening, which is horrific.
Усі країни, зокрема й США, надто легко заплющували очі на те, що відбувається. Це жахливо й такого більше не буде.
This ends that.
Голосування в Палаті представників – перший крок на шляху до ухвалення закону. Далі його направлять на голосування до Сенату, а потім на підпис президентові. Водночас цей закон дає надію десяткам тисяч людей, зокрема й членам сімей прихильників Фалуньгун. Китаєць Джоу Цзедін, який живе в Нью-Йорку, мріє знову побачитися з батьком. Понад рік тому китайська влада арештувала його і незаконно ув'язнила за те, що він займається Фалуньгун.
Моєму батькові дали 8 років тюрми за його переконання.
Джоу каже, що американський законопроєкт чинитиме тиск на владу КНР, щоб вона припинила переслідувати людей за віру.
Цей законопроєкт ефективно стримуватиме Компартію Китаю. Я сподіваюся, що китайські чиновники припинять допомагати Компартії, поки ще не надто пізно.
Леві Броуді очолює інформаційний центр Фалуньдафа, правозахисну організацію, яка виступає за свободу віросповідання прихильників Фалуньгун. Він вважає, що ухвалення законопроєкту важливе для США.
I think the impact, first of all, for Americans would be it would stop having our people, our institutions, unwittingly, of course, be complicit in this
Найголовніше полягає в тому, що це покладе край мимовільній співучасті американців і нашої влади в цих жахливих злочинах.
Компартія Китаю переслідує людей за віру й на території США. Так вона погрожувала фізичною розправою артистам трупи китайського класичного танцю, які займаються фалуньгун. Погрожували вбивством і чоловікові, який утік з Китаю і який є першим, хто вижив після насильницького вирізання органів.
Цей законопроєкт, хоча він сфокусований на примусовому вирізанні органів, але він також спрямований на захист прибічників Фалуньгун. Ключовим елементом законопроєкту є те, що уряд має розцінити це злодіяння як злочин проти людяності і навіть як геноцид. Якщо це стане офіційною політикою США, то це матиме ефект для всього світу, буде ефектом і всередині Китаю. Я думаю, що це стане потужним поштовхом не лише до припинення примусового вирізання органів у Китаї, а й до повного припинення переслідування Фалуньгун у Китаї. Це допоможе мільйонам людей.
Change the lives of millions and millions of people.